Або фасують сухпайки для волонтерів, для військових, або волонтеру смузі колотять.
Ользі Буглак 28 років. Із самого початку повномасштабної війни дівчина служить в Збройних силах бойовим медиком.
Вантажі ображають.
Згадує, рішення захищати країну на рівні з чоловіками прийшло одразу.
До нас всі вчителі, інженери, продавці, всі вони вийшли.
24-го ввечері пізно я почула, що в сусідській квартирі якісь крики, плач, щось таке, ну, дивне відбувалось. Я постукала, ну, запропонувала свою допомогу, оскільки я медик, можливо, там когось потрібно заспокоїти, якісь ліки дати. І я прям дуже так зворушливо було, коли відкрились двері, і я побачила, що стоїть сусід, чоловік в військовій формі і двоє його діток, там років 10. І хлопчик стоїть на колінах і каже: ну, папа, не йди. І мене це наскільки зворушило, що у мене після того, ну, взагалі не залишилось ніяких там сумнівів, що я також повинна залучитись до захисту своєї країни, міста, в якому я живу.
Спочатку, згадує Ольга, працювала у волонтерському штабі. Там жінка комплектувала набори ліків для військових. Потім додалися нічні чергування на одному з сумських блокпостів.
Перша ніч, коли я там знаходилась, було дуже страшно. От хлопці одягають бронежилети, там готуються до чогось, до чого готуються, незрозуміло. Для мене це було все незрозуміло, дико. Місто часто було під обстрілами, особливо окраїни, де ми знаходились. І тому ну, там знаходилась, потім вдень в волонтерському штабі виконувала свою звичну роботу. І після того, як наш блокпост трошки переформували, я вже була зі своїм от підрозділом, куди мене розподілили працювати.
Найбільше, говорить жінка, її вразило те, як одразу після вторгнення об'єдналися мешканці міста.
Пам'ятаю ці перші дні, коли на блокпосту стояли разом з нашими хлопцями, з теробороною ще звичайні от цивільні люди, там мисливці, там військові пенсіонери навіть, яким поберегти б себе, своїх внуків, але вони стояли на захисті.
В перші, найважчі дні не дозволяла впасти духом підтримка рідних, друзів та побратимів, каже Ольга. Додає, зараз разом із колегами робить все задля перемоги. Після ж планує займатися роботою та улюбленими справами, зокрема, подорожувати.
Ну, середовище там, де ви працюєте, але ж не можна працювати.
Мені здається, що я не дуже цінувала те, що в мене є, те, що в мене було в цивільному житті. І я вірю, що перемога буде зовсім скоро. Я повернусь до свого цивільного життя, я повернусь до роботи, яку я дуже сильно люблю. І я буду це цінувати, я буду кожен день проживати от життєрадісно, от, так. І в гори дуже хочу.
Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.